Доброго дня! Вітаю вас в двадцять другому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Ви ще не втомились? Тому що я бачу, що дівчатка вже трошки втомились розкривати, а я ніяк не втомлююсь пакувати наші дні для цієї чарівної торбинки. Вчора ми визначались, на якому ми світі, як у нас справи з підготовкою до Різдва, а там же ще через тиждень і Новий рік. Як почувають себе ваші подарунки, ну ті, що ви робили своїми руками. І я зараз про ті, які саме в'язали, тому що вишивальні роботи, ті, що пошили, ті, що зліпили, намалювали, ми сьогодні чіпати не будемо. Сьогодні розмова піде про ті, які ми вив'язали. Сьогодні неділя, і так співпало, що сьогодні завершився тиждень вільної людини у спільному проєкті Оленки Буганової. Ну, чим займаються вільні люди на цьому тижні? Хто що хоче, те й робить. Що не хоче, те й не робить.
Я хотіла, я пакувала, але ж не тільки, я ще й в'язала. Готувала подарунки. І ось саме наповнення двадцять другого дня нашого рукодільного адвент-календаря допоможе нам завершити підготовку наших в'язаних, саме в'язаних подарунків, тому що сьогодні ми будемо проводити В Т О. Хто знає, що таке В Т О? Це волого-теплова обробка. Перше правило підготовки до подарунку в'язаного виробу – це попрати, ну, якщо є можливість, за допомогою блокатора висушити. Я зараз про шкарпетки. Ну, у мене шкарпетки, я слідую за інструкцією, але ви ж можете підготувати щось інше. Але догляд не буде відрізнятися, тому що прати треба не більше тридцяти градусів температура, використовувати рідкий засіб для прання. У вас нема рідкого засобу для прання. Тепер він у вас буде. Ви мали колись шкарпетки з ароматом лаванди або з ароматом жасміну? Тепер у володарки цієї торбинки буде така можливість. І цю можливість нам підготувала Оля. Її сторінка, читайте самі. І хоча вона в Німеччині живе, мені здається, що це підпис англійською. Тому що німецькою це буде просто севшоп точка ком. <laughs> А англійською дівчата якось цікаво промовляють. Сью чи щось таке. Не знаю, це така сторінка. Це магазин. Не можу сказати, що тільки пряжі. Там у Олі інструменти, і засоби по догляду за в'язаними речима, і матеріали для виготовлення іграшок, і всілякі рукодільні набори. Але для мене, як для шкарпеткомана, саме головне те, що це скарбничка, де зберігаються, де зберігається пряжа для моєї казки дванадцять місяців.
Ось. Навіть камера вже втомилась і ніяк не хоче наводити різкість. Отже, ці засоби дозволяють не проводити полоскання після того, як випрали. А для мене це головне. Бо мені важко утримати температурний баланс і води для прання, і води для того, щоб полоскати. Тому, якщо цей етап ми пропустимо, не будемо виполіскувати наші шкарпетки, то все буде добре, і вони в нас не зваляються, і розмір не зміниться. А ще цей засіб дозволяє зберегти яскраве фарбування у в'язаних виробів. Але я можу поручитись тільки за шкарпетки, тому що, мені здається, цього пакетика на більше не вистачить. Отже, пакуємо цю красу, цей аромат. Я вже не пам'ятаю, в якому дні у нас був аромат лаванди по догляду за готовими виробами, то додамо трошки жасміну. Хай буде букет у нашій різдвяній торбинці. І запаковуємо двадцять друге число. І у нас залишається лише два дні. двадцять третє і двадцять четверте. Сподіваюсь, що до цього часу наш гном, який вирушив у якісь мандри, повернеться, і ми таки дізнаємось про таємницю тринадцятого дня нашого рукодільного адвент-календаря. Тому не розбігайтеся, зустрінемося завтра. Бережіть себе.